В наступні дні в Україні буде помірна, спокійна та прохолодна погода. Лише у понеділок на один день потепліше на пару градусів, а далі знову похолодає. А ось що буде з дощами в наступні 3 дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 27 жовтня, по всій території країни буде переважати суха та сонячна погода. Опадів цей день не очікується. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в денний час доби буде коливатися від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. Такі температурні показники очікуються по всій країні. Вночі ж буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 28 жовтня, по всій країні без істотних опадів та прогнозується суха та малохмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. З початком нового тижня температура підніметься, стане тепліше. По всій Україні в денний час доби очікується від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. Вночі також стане тепліше від плюс 4 до плюс 9 градусів. У вівторок, 29 жовтня, без істотних опадів, очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура по всій країні буде від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!